Конкурси краси в Україні. 13 чарівних дівчат зібрались на шоу «Битва королев», аби здійснити головну мрію кожної дівчинки – стати королевою. На дівчат чекає 5 днів важкого підготовчого процесу до фінального дефіле конкурсу. Вони будуть качати м'язи, розвивати гнучкість, доглядати за собою та спілкуватись з найкращими фахівцями у галузі краси та жіночності. Все це заради одного – головної корони проекту. Ви станете свідками народження королеви Charity Queen of Ukraine. І все це тільки в шоу «Битва королев».
Дівчата, вітаю вас в новому телепроєкті «Битва королев», де ви будете змагатися за головну корону Charity Queen of Ukraine 2024.
Познайомимось з дівчатами поближче. Галина Денисюк, місто Умань. Сьогодні вона блогер, стиліст та власниця магазину спортивного харчування, а також мама, дружина, донька та подруга. Галина смілива, творча та закохана у те, що робить, живе в гармонії з собою зі світом і мріє жити у вільній, незалежній Україні. Олександра Тимчинська, місто Бердянськ. Все життя Олександра займалась спортом. Спочатку це був баскетбол, а зараз теніс та сквош. Колись працювала і кондуктором, і офіціантом, роздавала флаєри, а в один момент відкрила та очолила дитячий виїзний театр. А згодом кардинально змінила свій рід діяльності та стала моделлю. Працювала з відомими брендами та неймовірними дизайнерами у Мілані, Парижі, Мадриді, Нью-Йорку та Сан-Франциско. Також більш ніж 7 років займається волонтерством та благодійністю, допомагає притулкам з тваринами та дитячим будинкам. Наталя Чистякова, місто Одеса. У Наталі захоплююча життєва історія, сповнена любові до життя. Вона точно знає, чого хоче і вміє досягати своєї мети. Наразі Наталя мріє стати телеведучою і має вже свою першу пісню. І вона не збирається зупинятись на досягнутому. Наталя обожнює тварин, тому постійно відвідує благодійні притулки. Лідія Кулікова, місто Одеса. Вже протягом 5 років Лідія бере участь у конкурсах краси, займається моделінгом та зйомками. Вона постійна учасниця різних б'юті-проєктів та тижнів моди, знімається у рекламі та веде майстер-класи з фотопозування.
Маріанна Тупичак народилася і виросла у Львові. Минулого року Мар'яна закінчила університет за фахом психологія. Саме в цій сфері вона й хоче розвиватися далі, ділитися своїми знаннями та допомагати іншим. Вже 10 років вона займається спортом. Для неї це джерело енергії, здоров'я та впевненості в собі. Мар'яна обожнює подорожувати та вже відвідала 24 країни. Мріє відкрити для себе світ. Владислава Неборак, місто Кременчук. Цілеспрямована і харизматична дівчина, яка завжди прагне брати від життя максимум. Вона твердо вірить, що головне, що в нас є, це ми самі і наші близькі. І саме тому важливо слідувати своїм мріям, розвивати свої таланти і прикладом надихати інших. Як фітнес-тренер вона допомагає людям відкривати внутрішній потенціал і ставати кращими версіями самих себе. Музика і подорожі – це те, що наповнює її енергію. Віталіна Удовік, місто Київ. Жінка, економіст, дружина, унікальне поєднання професійної мудрості та материнської любові. Ні хвилинки покою, спорт, курси, вебінари, перспективне блогерство, медитації та релакс. Віталіна відкриває себе світу і цілий світ у собі. Анастасія Тереховська, місто Харків. Настя – професійна спортсменка, дворазова чемпіонка світу та чемпіонка України з бодібілдингу. Для здійснення своєї мрії вона багато працювала та пройшла непростий шлях. Настя завжди намагається бути чесною з собою та корисною людям, а також бути сильною фізично і духовно, але при цьому не перетворитися на холодну леді залізні м'язи. Альона Чернюк, місто Київ. Вона духовний провідник нового покоління і каже, що знає, як поєднувати духовність з високим рівнем життя, свободи, насолоди та сексуальністю. Альона давно займається спортом і нещодавно в неї з'явилось нове хобі – бальні танці. Вона любить подорожувати, обожнює вечірки та мріє бути на обкладинці журналів. Вона щиро бажає, щоб кожна людина чула себе, вірила в себе та безперервно йшла до своїх мрій. Валентина Плахотнюк, родом з маленького міста Бахмут, колишнього Артемівська, яке на сьогодні, на жаль, стерто з лиця землі. Вона мріє і сподівається на його відновлення. Валентина – професійна модель. Її мрією є показати дівчатам України, що краса, розум та особистий розвиток можна не тільки поєднати, а й створити власноруч, навіть без підтримки близьких людей, як це було у неї.
Ольга Саїнчук, місто Київ. Вона знає, як тримати удар як в спорті, так і в житті. Кандидат наук із фізичного виховання та спорту. Спортсменка, тренер футбольних команд зі стретчингу. Її наполегливість виявляється не лише в спорті, а й в бізнесі. На даний момент співвласниця та директора охоронної компанії. Її покликання – це безпека людини, і вона активно займається різними видами спорту: рукопашний бій, бокс, стрільба та контраварійне водіння. Але перш за все, вона жінка. Ті дівчата в зборі отримують передбачення від ведучої та вирушають у свою подорож до краси та слави. Які саме передбачення попались дівчатам?
Чекайте поповнення бюджету.
Якщо ви цього хочете, буде.
Швидко зважити всі плюси і мінуси вряд ли чи вдасться.
Насолоджуйтесь простими речами.
Здійсняться лише добре продумані плани.
Нова весна, нове кохання. Так, зараз осінь. Почекаємо весну тоді. Ну добре, якраз битву королев виграю.
Щоб пізнати людину, потрібно її полюбити.
Цей вечір гарний для дружньої або спорідненої зустрічі. Так, хто моя споріднена зустріч?
Дівчата, а у мене таке послання. Ви зможете зіграти в будь-якій ситуації вирішальну роль.
Учасниці вже майже на місці. Саме час зібратись з думками та пройти жеребкування на заселення. Зараз ми дізнаємось, чи готові ви до першого випробування.
Дівчата, зараз у нас урочистий, хвилюючий момент. Жеребкування, хто з ким буде жити. Кожна із вас по черзі підходить до мене та вибирає.
Оля Саїнчук.
Я!
О, мені все подобається.
Спортсмени притягуються. Мені подобається цей вибір.
Дівчата, ви можете вже об'єднуватися в пари.
Василина.
Это я.
Так. У нас потихеньку створюються пари на проєкті.
Валентина Плахотник.
Я не буду з нею жити.
Давайте, давайте. А чого не хочеш?
Я не хочу з нею жити.
Валентин, я тебе прошу, рідненька моя.
Моя черга. Барабанна дріб. Галина Денісюк.
Це я.
Супер.
Це було жеребкування, реально ніхто не домовлявся. Але в цілому це прям ідеальні пари по духу один одному. Це якесь чудо.
Маріанна.
Ще одна чудова парочка.
А тепер я вас попрошу пройти за мною до ресепції та будемо заселятися.
Мы же леди. Помочь? На ручках понести?
Ой, давай. Взаємопоміч на проєкті пішла.
Так, Валя, це вже схоже на підкуп ведучої, тобі так не здається? А якщо я скажу, що в нас в проєкті дві ведучі, давайте знайомитись.
Доброго дня, дівчата! Я дуже рада вас вітати в першому в Україні реальному, найкращому, найкрутезнішому реаліті-шоу «Битва королев України». Це просто найпотужніший тиждень перемогою над собою, перемогою над країною, перемогою над всіми своїми страхами, перемогою над будь-якими жахіттями, які є в кожної з нас. І це дружба, знайомство, нетворкінг, спорт, welcome drink. Дуже крутезна українська столична кухня, дуже крутезні дві шикарні ведучі. І все це буде відбуватися в стінах, до речі, єдиного в Україні п'ятизіркового City Holiday Resort and Spa столиці. Вітаю!
А зараз у нас поселення, так що давайте розбиратися з вашими питаннями.
Ви вже заселились, да?
А ми до вас хочемо в гості.
Що, як діла, як справа у вас?
Треба додати перчинки в вашу пару, ваші стосунки.
Якісь є плани, да, про які я не
Так, ви випили вже просечку?
Да, ми
У вас же просечка холодненька, ми вже випили во всех.
Ми прийшли за вашою просічкою.
Щоб ми вам налили?
Пригостіть ведучих трохи.
Так, дівчата, а що ви, як ви вважаєте, хто з вас більш впевнений в тому, що переможе?
І якщо б я не була впевнена, я б, напевно, не йшла на цей проект. Ну, все очевидно просто.
Точно так же.
Дівчата, скажіть, будь ласка, чи є вже фаворитки у вас сьогодні на проєкті?
Фаворитки ні, напевно, ще немає, ми ще не дізналися.
А ми? А ведучі?
Починати.
Ви самі у себе найкраще, скажіть.
Дивіться, ми поки познайомилися, не тет-а-тет не познайомилися з кожною. Так,
Ну, з деякими ми познайомилися вже.
Ми вас чекаємо дуже на екскурсію по дуже гарному, крутезному отелю City Holiday. Передягайтесь, чекаємо вас.
Супер, до зустрічі.
Вітаю! Мене звути Ірина Оськіна, і я голова Асоціації Королев України, а також співорганізатор наймасштабнішого реаліті-шоу «Битва королев» та проекту Charity Queen of Ukraine.
Вітаю! Мене звати Олена Бринза. Я є співорганізатором конкурсу краси Charity Queen of Ukraine, а також проєкту «Битва королев». Також співзасновниця Асоціації королев України разом з Іриною Оськіною. А також я знаходжусь в книгі рекордів України як володарка найбільшої кількості головних корон. І наразі я є також організатором конкурсу краси.
Що таке проект «Битва королев»? Це новий унікальний реаліті-шоу проект, який об'єднав велику кількість королев. І ці королеви на протязі всього проекту покажуть всім глядачам, як же саме виглядає королева, які її часи поза кадром, бо цього ніхто не хоче показувати. А ми вирішили відкрити занавес, бо це дуже цікавий досвід. Ну що, подивимося, що нас очікує, бо це буде пекельна боротьба за головну корону Charity Queen of Ukraine.
«Битва королев» – це унікальний проєкт. Це реаліті-шоу, яке буде відбуватись на протязі 5 днів. Зранку до вечора дівчата матимуть насичену програму. Фіналом «Битви королев» стане конкурс краси Charity Queen of Ukraine. Ну що, дівчата, битва розпочалася, і ми бажаємо вам всім удачі та перемоги!
А зараз ми хочемо запросити кожну з вас, щоб розповіла про себе, сказала декілька слів, свої емоції, хто ви, представтеся, це ваша буде перша тренування, як ви будете виступати на сцені.
Я блогер, я власниця магазину спортивного харчування. Кожен день я працюю з жінками. Я обожнюю жінок, обожнюю розкривати їхній потенціал, їхні гарні сторони. Всі жінки королеви, але кожній королеві потрібна корона. Тому я тут, і я її заберу.
Добрий день. <laughs> Мене звати Ольга. Я дуже люблю сцену, тому що з самого дитинства завжди я була ведучою. Мене звати Ольга. Я працюю виключно з чоловіками, тому що Галина сказала жінками, я з чоловіками. Так як я з дитинства боєць, батько виховував в такому стилі чоловічому, так як хотів хлопчика Колю, а народилася дівчинка Оля. <laughs> Тому маємо, що маємо. В минулому тренер, 7 років за плечима в охороні пропрацювала тілоохоронцем, не дивлячись на те, що я така хрупка дівчинка, але повірте мені, <laughs> якщо треба, я можу включитись. Але, надіюсь, до цього не дійде, тому що я завжди при любих обставинах тримаю своє обличчя, тому що для мене це важливо. А свої професійні навики я виключно використовую тільки в роботі. Прийшла на цей конкурс чому? Тому що хочу розвинути свою жіночність, хочу більше подружитися, я не знаю, як підходить це слово в цьому конкурсі чи ні, але поборотися, побитися в кавичках з жінками я готова.
Валя, а можна не перебивати? Коли мене перебили, мені це не сподобалося, і я зразу дала зрозуміти, що зі мною так не можна. А можна не перебивати? Вам дадуть слово, ви скажете. Ну, я бачу, нічого. Тому я тут, тому я готова до битви. Дякую всім за увагу.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, я з Квіту. Всім привіт! Мене звати Анастасія, я з міста Харкова. Це перша столиця України. Ну, якщо чесно, для мене це столиця світу. Я багаторазова чемпіонка світу в номінації «Фітнес-модель», чемпіонка багатьох турнірів, чемпіонка всього. Та хочу стати чемпіонкою цього змагання, тому я тут. Дякую.
Всім привіт! Я Владислава Небарак, я з міста Кременчука, працюю фітнес-тренером. Мій девіз по життю – це втілювати всі свої мрії в життя. Тому я і прийшла на цей проєкт, щоб познайомитися з новими людьми, щоб <laughs> отримати, да, більше досвіду, більше знань, ну і, звісно, щоб втілити свою мрію і виграти корону.
Все, то у мене дуже погана українська. Всім привіт! Я з міста Одеси. Я вчилась в Київському університеті технології та дизайну та отримала професію дизайнера одягу. Зараз я влаштовую свій бренд одягу. В цьому житті я дуже багато подорожую. Якщо мені хтось позвонить, от 2 дні тому. <laughs> Я Чистякова Наталі, я з міста Одеси. Я очень полюбляю знімати TikTok, різні відео. Зараз я пішла в медіа, щоб покорити цей світ. Тому я здесь. Найяскравіший момент у цьому проєкті — це був перший день, тому що ми в перший день з дівчатами почали знайомитись. Нас знайомили з нашими новими правилами. Та я вважаю, що це було те.
Всім здравствуйте, я Братіцел Василина Васильівна. Маю вищу освіту, я родом з Одеси, у сьомому поколінні, я єврейка. Якщо комусь цікаво, що ще там. Морську академію я закінчила, по спеціальності не працюю, я працюю з жінками, я дуже люблю жінок, люблю волосся, я майстер з нарощування волосся. Я мала дуже багато професій, про них не буду розмовляти. Зараз я займаюся танцями на пілоні професійно.
Що ще я хотіла сказати? В Одесі мене називають Васька з Молдованки. Я проста дівчинка, в мене немає ніяких нагород, я ніколи не виступала на публіки, на сцені. Я боєць по життю.
Привіт, мене звати Альона, я духовний провідник з силіконовими грудьми. Насправді я працюю з жінками і дуже глибоко розбираюся в цій темі, допомагаю жінкам відкрити свій потенціал, поєднатися з собою, щоб виповнювати свої мрії та жити своє життя щасливо. Для мене цей конкурс, він не тільки про зовнішню красу, він про внутрішню красу в тому числі, тому що реально ви мене не бачили там років 10 назад. У мене дуже сильно зовнішність помінялася. Ну, прям дуже, <laughs> повірте. Тому я вважаю, що коли жінки відкриваються, йдуть в свої страхи, виповнюють мрії, вони найкрасивіші на світі. І так як це моя мрія, я теж сподіваюся, що я зараз найкрасивіша у світі. І я б хотіла перемогти, просто тому що я хочу. Ви знаєте, мабуть, перший день я не до кінця зрозуміла, куди я потрапила, і мені здалося, що я не в своїй тарільці.
Всім привіт! Мене звати Маріана. Я з міста Львів. Також моє хобі найголовніше – це спорт. Минулого року я закінчила навчання в університеті і за освітою я психолог. Це те, чим я хочу займатися. Я хочу допомогти людям розкриватися, подолати якісь страхи, проблеми. Це шоу для мене це зовсім новий досвід, так як раніше я ніколи не приймала участь в подібних шоу. Але це цікаво, хвилююче, вже цікавий колектив, <laughs> цікаві дівчата. І я думаю, нам буде дуже весело <laughs> і буде багато пригод. Також я надіюся забрати головну корону і перемогти.
Всім привіт! Мене звати Лідія, я модель. Займаюсь моделінгом вже на протязі 5 років і хочу займатися цим все своє життя. Я дуже вдячна за можливість бути тут, тому що для мене це вихід із зони комфорту, придбання нових друзів, нового опиту. І я хочу показати, на що здібна жінка, яка не тільки працює і не тільки ходить на фітнес і спорт, але вона може показати іншим жінкам, що краса – це для кожного і для кожної. Дуже дякую за можливість бути тут. І ще хочу додати, що я з міста Одеси, але в серці завжди у мене місто Херсон. Тому я тут борюсь за два міста, я би так сказала. Дуже дякую всім.
Я дуже переживаю, дівчата, підтримайте мене трошки. Дякую.
Я Наталя Біломісна з міста Героя Харків. За освітою я філолог-лінгвіст, але зараз я працюю як стиліст-парикмахер, стиліст-колорист. Я роблю дівчат більш жіночними, більш вродливими. Я маю мрію створити свою власну лінію косметики по догляду за волоссям. В мене є син, він мій герой, він мене завжди підтримує. І я хочу зробити цей світ більш добрішим і більш кращим саме для нього. Цей конкурс – це виклик для мене, і я хочу перемогти, тому що я гідна цього. Дякую.
Вітаю вас, шановна громада, як я люблю казати в своєму інстаграмі. Я Олександра із українського міста Бердянськ. Я працювала багато років в театрі, важила на 23 кілограми більше, але зараз я виглядаю отак і хочу доказати всьому всесвіту, що якщо в тебе є мрія, вона обов'язково збудеться. І бажаю вам усім вірити, йти до своєї мрії, до своєї мети завжди. На сьогоднішній день я працюю у двох волонтерських організаціях. Я допомагаю тваринам та онкобольним дітям у притулках. Також намагаюсь трохи працювати моделлю, трохи там, трохи там. І завжди, як я вже казала, йду до своєї мети, чого я вам бажаю. Всім гарного вечора.
Привіт усім! Мене звуть Плахотник Валентина, я з міста Бахмута, яке раніше відомо було Артемівськ. З невеличкого села, міста, як усі кажуть, дівчина з села. Так це про мене. Я важила 83 кілограми, яке, на жаль, зараз я, сподіваюсь, на жаль, скинула 30 кіло. Зараз я хочу досягти цю перемогу. Я сподіваюся, що я переможу, тому що в мене є всі шанси перемогти, перемогти. У мене українська мова не дуже файна, але я знаю, що я можу досягти найбільший результат в своєму світі у себе в країні, у себе на землі, як це кажуть, в Україні. Зараз в городі Києві, яке я хочу сказати дуже-дуже дякую нашим організаторам і зробити маленький подарунок нашим організаторам. В мене є картина, яку я намалювала по номеркам, це намалювала, я перефарбувала, другі кольори надала для того, щоб люди знали, що якщо ми самотні, і кажуть, собачка, кит чи пес в нас є, що в нас все одно хтось буде поруч. Дякую вам, організаторам, що ви є.
Дівчата, дуже дякуємо за вашу промову. Це було щиро, відверто, нам дуже сподобалось. Так, пані Олена?
Так, це дуже,
Але ми бачимо, що ми усі різні. Хтось схвильований.
це дуже класно, так.
Тому ми вважаємо, що в нас повинна бути своя фея, окрім нас. Бо ми, як два надзирателя над вами, так?
Ну да, ми.
І тому ми зараз хочемо запросити сюди Алісу.
Шереметьєво.
Яка буде створювати баланс серед всіх нас, тому що, розумієте, проект напружений, боротьба буде напруженою, будуть різні ситуації, а це от у нас просто от, наша фея.
Воспитатель.
Так, ще раз доброго дня всім. І так, я Аліса Шереметьєва. Багато чого можу сказати про себе, але зараз не будемо все озвучувати. І так, для чого я тут? Поможу, чим зможу. Навчу вас не боятися того, що називати свою дату народження, бо це наш такий космічний паспорт, і ніхто нам не може в цьому ніяк нашкодити, якщо ми цього не боїмося.
Дівчата впоралися з завданням організаторів, але змагання не було б змаганням, якби все було б так просто. Учасниці мають змогу отримати додаткові бали, але тільки якщо вони гарно поводяться та виконують усі завдання.
Ви повинні зібрати слово «квін». Тобто в слові «квін» 5 літер. Кожного дня це нова літера. Сьогодні ми видаємо браслети з літерою Q. Тобто це мішечок для того, щоб ви можете на руку одягати, а можете збирати колекцію за ці 5 днів.
Для чого це? Це ваш імунітет, це додаткові бали. Та учасниця, яка накосячила вдень або ввечері, або вночі, нам скажуть наші помічники, вона літеру може не отримувати. Кожен день ви будете отримувати літеру від цікавої знайомої особистості. Сьогодні ми з пані Оленою вирішили вам всім надати ці літери як бонус.
Бо це перший день, так.
Тому можете нас і себе з цим привітати. Але з завтрашнього дня це буде реальна заклята боротьба за головну корону.
Як пройшов перший ознайомчий день у таборі королев? Які враження від учасниць отримали організатори шоу?
Ну що, вітаю! Ми розпочали наш перший унікальний проєкт в Україні «Битва королев». Як тобі перший день?
Ну, таке собі, чесно.
А як тобі наші учасниці?
Я дуже задоволена учасницями.
Слушай, було 1000 заявок, ти уявляєш собі? 900 скільки? 80 чи скільки?
Ні, більше тисячі, більше тисячі.
Більше тисячі, так?
Загалом більше тисячі, да. І тільки 13 вижили. Це у нас прям як, знаєш, ті динозаври наші.
Ну, ти подивись на нас, це дві змії реально. Нас хтось витримає.
Ну, сподіваюсь, що бо сьогодні в мене вже такі були сумніви, що хтось сьогодні піде десь з чемоданчиком уже по вулиці.
Є в тебе фаворитка, бо в мене є вже.
Є, да, ну да.
А скажеш?
<laughs> А ні, давай в кінці вже скажемо, хто це буде.
Давай. О, супер, реально, давай. Я буду додавати бали, ти будеш давати бали.
Да. Так, ні, я думаю, що переможницею стане та дівчина, яку навіть ми і подумати не можемо.
Не очікувала. І нехай в нас закидають помідорами, але в нас буде самий кринжовий проєкт «Битва королев».
Так, корону має.